Вітаю вас, малята! Пропоную порухатись разом зі мною та маленьким більченятком. Рано вранці більченя вже зарядку почина. Головою покрутило, вліво, вправо подивилось, вгору тягнеться мале, смачний горішок дістає. Впав горішок, треба підняти, лапками аж до землі достати. Вліво і вправо більченя нахиляється, а горішок по землі качається. Треба маленькому швидко присісти, щоб горішок смачний з'їсти. На одній нозі стрибає, другу ніжку підгинає. Вже втомилась ліва ніжка, на правій пострибає трішки. Вмить побігло більченя. Хто його наздоганя?